Хто ті люди, які постійно маніпулюють, а особливо маніпулюють у стосунках? Яка причина цього? Якщо говорити коротко, то маніпулювати, брехати, істерити будуть ті люди, які бояться щиро говорити від свого серця, а особливо бояться показатись вразливими перед іншими людьми, навіть якщо це близькі люди. Всередині таких людей є емоційні рани, які дуже сильно болять. І для того, щоб цей біль можна було уникнути, для того, щоб не говорити щиро від свого серця, наприклад, мені боляче, мені неприємно, давай спробуємо щось зробити і покращити стосунки. Чи почути від людини вибачення, щире причому. Для людини, яка маніпулює, ви навіть не уявляєте, наскільки щира розмова викликає дискомфорт. Це наче катування чи тортури, не менше. Тому, щоб все це уникати, людина починає використовувати маніпуляції. Тобто це той спосіб комунікації, де можна бути нещирим і уникати глибоких внутрішніх переживань. Я би не казав, що на таких людях можна ставити хрест, аж ніяк. Є невеличкий шанс, що таку людину можна привчити до щирих розмов, без маніпуляцій і без брехні. Але якщо ви терпіти не хочете і не бачите з людиною свого майбутнього, то краще не мучити ні себе, не мучити ні людину і розійтись.